Залітаю в продаж Volvo X C шістдесят. Це в нас п'ятнадцятий рік, два і чотири бензин на передньому приводі, двісті шістдесят тисяч рідного пробігу, пригнана нами з Америки. Друзі, в машинці було мінімальне пошкодження. Ось це крило, бампер і порожок. Продаємо в такому стані, як є, за десять тисяч дев'ятсот доларів. Вдумайтеся, машинка, поміняний Г Р М, масла, фільтра, пройдена навіть ендоскопія і на шикарній комплектації. Дивіться, у нас безключовий доступ, сліпі зони, шкіряний салончик з пам'яттю, з підігрівами, електрорегулюванням, з таке мультикермо. Є парктроніки перед-зад, камера заднього виду, дивіться, які сидушки топові. В нас є панорама, чорна стеля, електрокришка багажника і дуже збережений салон на свій пробіг. Друзі, тачка реально вся обслужена. Ми її вже майже зробили, за тиждень ціна буде інакшою, так як вона поїде в малярку. Тож, кому потрібен такий автомобіль по дуже гарній ціні, заїжджайте на CarTié, тестуйте і забирайте її. На зв'язку.